Підприємство, я б не сказав, що воно страждає, воно більш страждає від нерівномірного процесу відключення цієї електроенергії. В чому воно полягає? Що коли підприємство вимикається по декілька разів на добу, то для нього це критична історія з точки зору зносу обладнання. Це перше. Але більш глобальна проблема полягає в тому, що якщо одне підприємство вимикається і змушене працювати на альтернативній генерації, а інше аналогічне підприємство не вимикається, бо воно знаходиться на якійсь там чи лінії. Я ну, не професіонал в цьому, я не розбираюся, але я бачу, як це відбувалося в липні. То собівартість моєї продукції і собівартість підприємства, яке не вимикається, воно зовсім різне. І коли ми пробули в такому статусі липень, це одна історія. А якщо нам прийдеться працювати в такому статусі декілька місяців, то такі підприємства, які будуть працювати на власній генерації, назвемо це дизельній, і ті, які не будуть вимикатися і не є критичною інфраструктурою, бо в них там щось відбулося на рівні лінії, ще якісь історії, ми втратимо дуже багато виробництва. Ми, ми, це не тільки виробництво стосується, це стосується і магазинів, да, один магазин працює, це стосується взагалі секторальних певних напрямів економіки. Тому для нас дуже важливо чітко розуміти певні алгоритми і певні критерії, да, по яких держава визначає все ж таки оцю критичність і хто буде критичний. Бо е, по великому рахунку, якщо ми кажемо про, е, наприклад, хлібобулочну галузь, да, хлібзавод критична інфраструктура, погоджуюсь, але хліб з чого робиться? Борошно, олія, ці підприємства не є критичними. Оці певні напрацювання методик е, і розуміння бізнесу цих процесів, воно дуже важливо. Власна генерація, наше підприємство, аналогічні підприємства, багато, до речі, тисячників так званих, да, вони вже перейшли давно на власну генерацію, встановивши турбіни, які виробляють за допомогою спалювання лушпиння електроенергію. Такі невеликі підприємства, як наше, да, по, по регіону, по Чернігівщині, ще є декілька підприємств, готові підхватити цю ініціативу. Є відповідний матеріал, який лушпиння, да, є можливість його спалювати, генерувати пар. Пар – це відповідне е, живлення для парової турбіни. Е, турбіна виробляє електроенергію. Проекти дорогі, підприємство саме не справляється і багато хто на це дивиться скептично, тому що, відповідно, є дуже забюрократизовані незрозумілі процеси з отриманням чи грантів, чи кредитів, там можна, з тими не можна. Але основна базова умова, чи готові такі підприємства? Так, готові, за своє буду казати, да, да, готові. Чи є територія? Да, є. Чи є бажання? Так, є. Чи є фінансова можливість? Ні, немає.
Е, чи є матеріал, з яким можна працювати, власно вироблений матеріал, який буде живити е, цю генерацію, так і є, він виробляється тут. І мені економічно цікавіше його тут переробити і виробити таку цінну електричну енергію, чим продавати цей товар е, на ринок. Я його залишаю тут, я його переробляю, фактично спалюю, генерую пар. Пар робить е, енергію для турбіни, турбіна виробляє електроенергію, частину забираю собі, частину віддаю в загальну мережу. Е, такі компактні, власне, е, енергогенеруючі установки – це те, про що каже і президент, і уряд. Е, є, є певні глобальні проекти, і ми вважаємо, що на такому маленькому точковому рівні це теж дуже класна ініціатива і ідея. Її б з нею трошки попрацювати. І Ніжинщина, да, три заводи, які виробляють альтернативне паливо. Ну, будь ласка, це, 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 це все можна е, взагалі виробляти дуже багато електроенергії, спалюючи, відповідно, гранулу. Можливо, є, треба розглядати якісь комплексні рішення, е, зібрати цих виробників, там, е, зробити якусь глобальну станцію, три станції. Саме основне – це те, що цей матеріал він є.
Ви зараз готові поставити тут е, на мегаватт на один.
Без питань, да. Тобто ми розглядали варіант, є проєкт з Індією, ми давали запити, вони дали нам е, пропозицію на дві електроустановки, перша потужністю п'ятсот кіловат, е, друга потужністю один Мегават. Значить, запланований візит до Індії, щоб ми хочемо подивитися, як це працює, який рівень шуму, який рівень споживання пару, що треба для цього, бо вони пропонують комплексні рішення, а Індія – це лідер, один з лідерів виробництва турбін, все, що з ними пов'язані, оцих всіх установок. Тому нам дуже цікаво подивитися, щоб не просто це все на папері було, а, ну там підходить, не підходить, це стоїть там мільйон доларів. Ні, це, це підхід не наш. Хочеться глянути, як воно працює, наскільки воно ефективне, який ка пе де. Знову ж таки, це і крім електроенергії, це і тепло. Це, ну, дуже класна штука. Мені зараз, наприклад, на моє підприємство тепло, ну я засипав тонну, да, е, спалив ту, ту всю гранулу, мені достатньо. Але якщо брати комплексний підхід і комплексну інвестицію, то це, це класна штука. Ну, генерація подвійна і електроенергії, і безпосередньо і теплової енергії, і всі від цього виграші. Ну, от, тут, тут немає програшу. Тут питання виключно в, в грошових інвестиціях. Ми інвестуємо там в один проєкт, але чи цікавий цей? Дуже цікавий.
Е, чи будемо ми рухатись в цьому напрямку? Будемо, але просто ми від-, відкладаємо це на е, інший інвестиційний період. Але це по-любому, це такий шлях, який треба йти. І, ну, давайте так, ми, ми для себе розуміємо, що з урахуванням уже втрачених потужностей, з урахуванням ціни, яка буде тільки рости на електроенергію і на гігава, гігакалорії по тепловій енергії, це ж, це ж ми зараз зупинились там умовно для промисловості, там на липень мені виставили рахунок по десять тридцять з доставкою, да, електроенергії. Я розумію, що це п'ятнадцять, да, там буде. І коли починаєш прораховувати це все, то ну, без власної генерації дуже важко буде. Або треба буде підганяти власну продукцію під цю ціну. Це знову ж таки, хто це відчує? Це відчує покупець уже на полиці.
Для цієї установки вам потрібно приблизно сімсот тисяч доларів.
сімсот тисяч доларів – це е, установку, яку вони давали на п'ятсот кіловат. Ну, знову ж таки, це цифри, треба зрозуміти індусів. Да? Е, там, де сімсот, там і п'ятсот. Ну, тобто це треба їхати, да? <laughs> Ми так само, ми замовили, до речі, обладнання у них, і ми проводили дуже важкі перемовини. І що коли це було там триста тисяч доларів, то на фіналі це вийшло двісті. Це, це, це просто комерційна пропозиція, знаєте, як холодний дзвінок. Ти подзвонив, тобі щось відповіли. Але для того, щоб торгуватися, треба їхати і мати з собою вже не, не просто поїхав, там витратив дванадцять годин на перельот, щоб подивитися, як живе Індія. А, а треба вже розуміти, що да, в тебе це може бути, в тебе є вільні інвестиції, ти готовий. І тоді вже предметно розмовлять по установкам, по всьому. Я зараз до цього не готовий фінансово, без відповідної підтримки. Технічно, технологічно, без питань. Ми в цьому розбираємося, да? Аналогічні підприємства розбираються, е, як це зробити, що це зробити, яка модель повинна бути, все. Ми не можемо терпіти, а, бюрократії, з точки зору там е, треба супертехнічну документацію по бюрократії. Я перше, е, значить, отам є газова, відрізана газова труба, да, ми звернулись до газовиків, кажемо, давайте ми в європейців закупимо е, газовий генератор, да, підключіть сюди. Ну, ви знаєте, технічні умови робляться десь чотири місяці, потім ще погодження, потім ще все. І коли ти чуєш місяці, роки, на бумажки, на це, в тебе немає бажання взагалі цим займатися. Тобто люди, у яких все хорошо, ну, з точки зору, у нього в кабінеті, в нього там все нормально, нічого для них не змінилося. З точки зору там його якості життя. Я переживаю, бо це моє підприємство. Да?
І коли ти чуєш оці місяці, що тобі треба з бумажками, ти не хочеш купувати. Ти йдеш по най... шляху найменшого супротиву. Коли в мене буде можливість інвестувати в цю турбіну, да, я візьму п'ятсот тисяч доларів, да, умовних, візьму кредит, да, держава, дякую, програми діють п'ять сім дев'ять, да, вони підтягнуть це все. Я куплю ту установку виключно для своєї потужності на завод, я закільцюю, ну, власне, своє виробництво, і буду тільки думати про себе, ну, про забезпечення електроенергією свого виробництва. Але що заважає, умовно кажучи, зробити таке благо трошки більше, да, встановити не на триста кіловат, а, наприклад, на один Мегават. Будь ласка, один, по суті, та установка відрізняється тільки в розмірах. Але чи є сировина на один Мегават? Є. Чи є територія? Є. Чи є, умовно кажучи, Т П? Є, куди можна це приєднати. Все є. І отут задача держави максимально на будь-яких рівнях, на обласному, на місцевому, максимально для бізнесмена, для бізнесу спростить оці всі бюрократичні процедури, дати е, зелений світофор і ще й турбіну повісить, щоб ні в кого не виникало питання, а для чого він це робить. Бо коли починається оце, а воно там метод, якісь технічні умови, ми знаємо, весь бізнес знає, як може працювати чиновник з точки зору погодження. Він може зробити за шість місяців, а може зробити за шість годин. І не треба тут казати ілюзії, що щось можна, все можна. В рамках закону все можна. Просто по закону можна робити шість місяців, а можна зробити за день. Тому е, тут, тут немає ілюзіоністів, які би щось, щось по-різному думали чи, чи фантазували. І от е, тут задача скооперувати зусилля, зробити таке приватно-державницьке партнерство, якщо дійсно держава бізнесу, це цікаво. Е, і державі ми чуємо е, з того, що, що ми меседжі, да, які подає держава, що державі це цікаво. Скооперувати, отут задача, е, задача, мабуть, на рівні керівництва і області, і міста, е, щоб мати в цьому зацікавленість. У мене, е, повторяюсь, три виробники лушпиння. Ви думаєте, Ніжин хоч одна є котельня на, е, на цьому? Ні, немає. Єдиний, хто два, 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 це опалюється районна лікарня на альтернативі і університет. Чи були в них проблеми з теплом, коли вони перейшли на альтернативу? Жодних. Завжди були ці два об'єкти з теплом. Бо вони приїжджали сюди, ми називали ціну, вони купували. У них на зимку в університету немає проблем. І не буде з теплом проблем. Стоїть власна котельня на альтернативі. Чи будуть у мене проблеми з теплом? Ні, не буде. Бо я засипав свою продукцію, вона дає мені тепло.
І це невеликі інвестиції. Ну, з точки зору там децентралізованої теплогенерації, це невеликі інвестиції в порівнянні з тими катастрофічними наслідками, які можуть відбутись, коли загальна централізована система, наприклад, ляже. І оця децентралізація, ми зараз не повинні навіть дивитися на те, що пахне щось, воняє, чи не, ну, бо багато, о, там буде з труби, ну от у мене стоїть, о, о, опалюється, да? Це завод опалюється альтернативою. Що заважає такий самий, умовно кажучи, котел, він потягне, умовно кажучи, декілька десятків житлових будинків. Да без питань. Купуєш котел за мільйон гривень, да? Інвестуєш, і в тебе вже там якийсь мікрорайон закритий. Ну, тут, тут можна дуже багато розказувати, але це ж не робиться ось так. Ну, це, це все план такий довготривалий і е, має бути в першу чергу зацікавленість. Дуже просто і дуже класно було нам сидіти і нажимати просто кнопку «Включить газ», е, пальник запалить, да, і газ пішов, і воно все, все запрацювало.
Мгм.
А кнопки вже не буде. Ну, і